Всім привіт! Останній день жовтня. І треба вже так впорядкувати свою розсаду, щоб на зиму вона була в безпеці. У мене залишилося декілька горщиків. Фейт я вже висадила, там він був слабенький, не залишилося в мене саджанців горщикової розсади. Аргентера є 6 кущиків, я прикопала вже. І все з пізніх сортів. А з ранніх маю і бріллу, і лючію, і алегро. Амі теж посадила, там була невеличка кількість. Посадила собі, буде хіба аж касетна на наступний сезон. Але горщикова розсада, яка в мене залишилася, це були кущики пізні вуса, тобто які вкорінялися довше, тому що як холодніше вкоріняється зазвичай довше. І коли я їх витягала з касетки, вони розсипалися, були негарно сформований корінець. Такі були, я вважаю, їх слабші кущики. Так? Я їх посадила в стаканчики, тобто в горщики, точніше, які я собі виписала, поки понаходила. Поливала укорінювачем, щоб вони краще прижилися. Ну і сильні то вже посаджені або роздані. А ось залишилися ще слабші, думаю, на зиму, що я маю з ними робити. Просто парничок, ну, промерзне парничок в мене з агроволокна. Він на зиму забереться, а найкраще зимує у ґрунті. І загартованіша розсада буде, і на весну ще можна буде поділитися з бажаючими. Тому я вирила траншею, почала пробувати садити. Ну що, коли я ставлю горщик один коло одного, ось, наприклад, як тут, так, один коло одного, між ними є проміжки. Ось тут є проміжок, тут є проміжок, так? Ці проміжки треба засипати. Коли я почала їх засипати, насипається на сам горщик, присипається точка росту. Одним словом, це було мені так незручно, що я не мала як то зробити правильно. І мені чоловік підказав. Каже, беремо город, який у нас ориться, але до орки весною ми це викопаємо, звільнимо. Каже, просто зробити ямки і вставити в ямку. Вирішила я попробувати. Ось має такий пристрій. Чоловік все свариться, що він в мене в болоті, але це робочий інструмент, <laughs> він не може бути чистенький. Так, запихаємо ось так. І робимо дірочку, таку, так, невеличку, на такий, я собі навіть була десь там позначила. Бажано, якщо горщики однакові і сходиться розмір. І мені це ідеально зійшлося. Так, ось беремо і пробуємо. Так, ось, гарно зайшло. Притиснули землею.
І є. Наступний. Так. Ось. Ось як гарно вийшло. Горщик вийшов. Бачите, о. Ось. Трошки, може, замало. У мене є лопаточка, підкопали трошечки дно. Так. Ось. Правда, це робота така, що треба кожний. Зараз, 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 бо я одною рукою знімаю. Так, трошки. О, притиснули. Ось тут у нас засипалося, бачу. Тому трошки поправимо. Лунку зробили. Потім буду мати дві руки. Я гарно це все позагортаю навколо горщика, щоб не промерзло. Ми ж полуничку лишаємо в землі, так? Вона в землі, в землі їй тепло, а зверху вона не мерзне. Як казала Любов Поляєва, це є вічно зелена рослинка. Так, фактично, вона через зиму буває і зеленим листям перезимовує. То правда. Так. І ми ставимо. Так, обов'язково треба підписати, де в нас що росте. Бо якщо є різні сорти і нам це важливо, то ми обов'язково підписуємо. Ось не поміщається. Значить, беремо і трошки поглиблюємо. Бо копати, ну чим можна прокопати такі маленькі ямочки? Ну, звичайно, можна. Можна, напевно, жестяною баночкою з-під кукурузи там чи горошку. Так, бажано, щоб горщики були однакової величини, тоді легше їх гарно, рівненько. Так, щоб були однакові. Я маю трошки більше горщики, бо збирається. Завжди якісь горщики збирається розсада. Справа в тому, що би не купляв розсаду, там горщик залишається, який акуратно ховається і потім використовується. Ось. Так. Ось маємо позначено бріл. Так, це не є погані кущі. Це є просто кущі слабо укорінені від того, що вони зрізані пізно. Так, вусика зрізані пізно. Так, висипаємо і ставимо, ні, ще не вгадали. Так, трошки глибше. Ось як вони гарно входять. І я не маю проблем з тим заповненням навколо. Так що цей спосіб є дуже зручний. Ну, принаймні мені він сподобався, так? Розсаду треба посадити, захистити на зиму, навіть якщо буде дуже холодно. Тут можна натягнути парничок, так, чи накинути агроволокно зверху на розсаду, вона і так невеличка, не поламається. Накрити, бо розсада завжди є ніжніша, ніж дорослий кущик, це, звичайно, зрозуміло. Але вихід такий є.
Хто має такий пристрій, думаю, що він в садівництві є в кожного, так? То обов'язково собі візьміть це на заміточку, якщо вам треба сховати горщики. Якщо горщики у вас вужчі, ну, наприклад, стаканчики одноразові такі, вони трошки вужчі, ну, тоді треба шукати з оливок, напевно, коробочку, добре її загострити, і нею можна ямки робити. Так що я знайшла спосіб перезимувати своїй полуничці, дати їй належні умови, <laughs> щоб вона перезимувала і щоб з усіх боків не було пустот, щоб туди не пробрався в нас мороз і не знищив мені корінець. Підливати зручно, бо я бачу горщик. Я ще удобрюю її, чи укорінювачем підлию. Навіть в мене на горщиках написано, що це є брілла, бо ложечки там чи якісь маркери в мене не дуже надійні, бо маю дві собаки, які не прив'язані собі гуляють, особливо зимою, бавляться по снігу, то тих ложечок може <laughs> і не знайти по весні. Так що я і ложечки вставляю з написом. Так? Я і на горщиках написала маркером не змиваючим. Думаю, що не змиється в землі. Я і схемку собі в зошиті пишу, де в мене що посаджено, на всякий випадок, якби що зблудила. Бо, пам'ятаю, весною собі зробила парничок такий весняний, там посіяла квіточки рядочками у касетки, ложечками все гарно позначила, попідписувала. А моя кіцюня Сніжана туди залізла, бо їй там тепло, чого вона на землі сидіти? Та вона собі сяде на касетку, яка ще там, правда, нічого ще не було, не зійшло. Ложечки поперевертала. Я тоді вже хіба коли зійшло, вгадувала, а що ж це в мене посаджено. Так що, крім того, що є підпис конкретно на горщику чи в горщику, треба ще собі робити схемку і заповнювати, нумерувати, записувати, щоб, якщо це важливо, якщо це не важливо, якщо сорти не мають значення, так посадив та й спокій. Але я підписую, тому що на весну в мене ще буде брілла, оця в горщиках, в мене ще буде алегро, і в мене ще залишилася лючія. Так що я буду мати невеликий запас. Якщо мені щось не прийметься, я собі посаджу, але лишнє я продам. Так що давайте радитися, хто як на зиму ці горщики чи закопує, чи захищає, чи накриває, якщо немає теплиці. Тому що парник, я думаю, це ненадійно, корінь може промерзнути. Підписуйтеся, пишіть коментарі, буду дуже вдячна, як хто щось гарне напише і щось гарне порадить.